На цьому фото зовсім юні Артем Кучерук та Руслан Ткачук прийшли займатися кікбоксингом. Сьогодні їм по 15 та по 16 років, і вони є неодноразовими призерами чемпіонату світу з цього виду спорту. На нещодавніх змаганнях у Німеччині Артем виборов срібло у ваговій категорії 60 кілограмів.
Сила волі, хочеться доказати всім, що ти можеш виграти. Частіше всього всі кажуть, що суперник сильний, але коли ти виходиш, ти вже нічого не боїшся і просто наступаєш.
З ким ви боролися, розкажіть?
О, з ким я тільки не боровся. З німцями, з Англії хлопці і з Румунії. Це був фінальний суперник, сильний.
Приємно, каже хлопець, те, що спортсменів з ворожої Росії не допускають до такого рівня змагань. А якщо інакше?
Я би постарався би виграти в першому раунді.
Кікбоксинг юнаку потрібен не для нападу, а для захисту. Хоча, каже, в житті жодного разу не бився. А ще спорт є ідеальною розрядкою після важкого дня.
Можу бути злий, прийду на тренування, тут друзі, комфортна обстановка. Просто побити по мішку – це набагато краще стає після всього дня.
З дитинства у спорті і Руслан Ткачук. Він став чемпіоном світу з кікбоксингу у категорії 80 кілограмів. Цим видом спорту він займається вже 8 років.
Перший бій був з румуном, другий бій був з ірландцем, а в третьому бою через травму там армянин не вийшов на бій. Все, і дали перемогу.
Загалом на чемпіонат приїхали спортсмени із 38 країн світу. Для волинських хлопців у складі збірної України це не перші змагання такого рівня. Тренер спортсменів Андрій Подвальний каже, що Україна – одна з найсильніших країн у бойових видах мистецтва. Минулого і цього року ми поступилися лише німцям.
Всі європейці, вони кажуть, ну як так, у вас війна, а ви далі показуєте такий високий результат. Це пов'язано з тим, що в нас в самій країні дуже висока конкуренція між спортсменами. Тобто, щоб виграти чемпіонат України, треба провести 3-4 поєдинка, і кожен хоче перемагати, щоб потрапити в збірну і представляти свій регіон на найвищому рівні.
Загалом у складі збірної України з кікбоксингу взяли участь 140 спортсменів та отримали 52 нагороди. Він універсальний та поєднує у собі ММА, карате і не тільки.
Обласні чемпіонати збирають дуже велику кількість учасників.
Юрій Куць говорить, що одна з цілей, яку ставить перед собою федерація – прививати українцям любов до спорту.
Наших багато хлопців-вихованців воює на Сході. Наша ціль – сформувати здорову націю, хоробру націю.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.